От знаєш, ти ззовні ніжна, спокійна, але в тебе такий цей спокій, він викликає настороженість. Знаєш, за тим спокоєм щось є.
Як коброчка так.
Так, знаєш, перед ударом, так?
<laughs>
Чи як перед нападом.
Ні, я просто не люблю несправедливість. Я не люблю, коли розставляють по статусах.
І це тебе виводить.
Мене це прям в шоу-бізнесі, особливо журналісти, вони, скажімо, вишуковують артистів в певну чергу, да? Хто за ким там йде на інтерв'ю і так далі. Коли журналіст не знає, хто це, що це за артист, звідки він з'явився, коли він з'явився, чи є у нього сім'я, скільки він там років на сцені вже, які у нього там хіти чи не хіти, то ну, це підготовка. Для мене дуже дивно, коли артистів, які з'явилися півроку тому, знають ці журналісти, а тих артистів, які вже 20 років на сцені, вони такі, типу, а хто це? Ти думаєш, а ви хто?